Ось так. О! Заряджай. Ось, а тепер я хочу тобі вручити цей.
На спортивному майданчику в селі Іванів немає де і яблуку впасти. Сотні людей прийшли, аби бути свідками урочистого відкриття нового сучасного комплексу. Поле зі штучним покриттям для міні-футболу з трибунами, майданчик для волейболу та баскетболу, близько десятка тренажерів та гірки для малечі та фонтанна зона. Усе це збудували менш ніж за півроку.
День Незалежності України і припадає з таким нашим чудовим відкриття дитячого спортивного містечка. Шановні гості, шановна громада. Дійсно, мені приємно сьогодні, що ви всі зібралися і допомагаєте мені розділити ту радість, яку я сьогодні поділив тим людям, які дійсно люблять спорт і поважають спорт. Були такі часи до 2 часов ночі і до 3 часов ночі ми тут працювали.
На території всього містечка ростуть зелені насадження, а в темну пору доби тут здійснюється освітлення з використанням енергозберігаючих LED-ліхтарів. Зміни впровадили за кошти ОТГ, допомоги міських підприємців та мешканців села. На реалізацію проекту було зібрано майже 4 мільйони гривень.
Далі не будемо останавливатися на дальнішому. Подальше будемо. В планах у нас є басейн, який ми його збудуємо. Ну, тільки треба час.
За словами заступника голови Вінницької облдержадміністрації Олександра Крученюка, такі події – це результат злагодженої роботи усіх мешканців громади та керівників ОТГ. Завдяки спільним зусиллям школярі та молодь матимуть змогу займатися спортом на майданчику, тим самим зміцнюючи своє здоров'я.
Для мене велика честь мати можливість сьогодні разом з вами відкрити це прекрасне спортивне містечко. Це фактично мрія, втілене в життя. Відверто вам скажу, без перебільшення, аналогів такого спортивного містечка у Вінницькій області поки що немає. Три найосновніших складових – це прагнення, надмірне прагнення сільського голови, а воно в нього є. Це підтримка громади, це основне. І це підтримка друзів і однодумців, які допомагали втілити в життя оцю прекрасну мрію.
Під час свята відбувся сюрприз для учасників АТО. Вони отримали путівки в оздоровчий санаторій.
Майбутнє – це наша молодь, в їхніх руках наша країна. І влада зобов'язана створити такі умови, щоб наша молодь розвивалася в належних умовах.
Самі ж мешканці села радіють не лише майданчику, а й усім змінам.
Спортмайданчик дуже-дуже цікаво і дуже гарно. Для дітей прекрасно. От дитина не має ще 2 роки, вона хоче на корабля, її не можна забрати. Дуже подобається і дуже гарний майданчик. Для дітей це дуже велика розвага. Дуже гарний фонтан і дякуємо нашому голові.
Мені подобається спортивна атмосфера тут.
Тому що можна пограти там з друзями і можна зайнятися спортом.
Після завершення церемонії відкриття відбувся товариський поєдинок футбольних команд юніорів на новому полі. А також усі бажаючі мали змогу пограти у волейбол та потренуватися на тренажерах. Віталій Бондарів, Олег Смаковський, новини, телеканал Вінниччина.